Всім привіт! Я повернувся. Ай, далі розкажу, чому так довго мене не було, але зараз я вже опаздую перший день, понеділок, і я вже злий дуже. А що сталося? 2 тижні, ні, майже 3 тижні стояв мій трачок, який он там, і сіли батареї. У мене маси немає, відключити не можна було, хіба треба було зняти клеми, але я того не зробив. Відпочивав 3 тижні, трачок здох. І ось як я його заводив. Отже, джампер. Один джампер, другий джампер, третій джампер. І кабеля. І ледь-ледь завів. Але нічого, швиденько збираємо, вкидаємо по машинах усі джампери, бо то машини з кожного трачка, і виїжджаємо швиденько. Отже, я запізнився сьогодні з тими акумуляторами на годину. Їду в Чикаго Хайтс, ви тут були колись. Забираю 4 машини на Демойн, Айова. А потім в Небрасці треба ще встигнути забрати пару штук. Ну, побачимо, чи вийде в нас. Блін, тут такий заїзд став, що фіг заїдеш. Закрили один цей. Нормально, не забулися рученята. Ну, не густо людей, нормально, є десь стати місце, бо в мене S, Z, K, K. Тобто в кінці, посередині і на початку. Але спочатку ми забираємо ось тут S-очку, тут 2500, потім тракс на Z і протягну вперед або побігаю на K. Так що поки в кінець на розгрузочку, на розворотик, на розгрузочку, вже заплітаюся, вже скучив за роботи трошки. Але побачимо, як воно піде. Зараз зробимо п'ятачка. І на есочку. І так, перша локація S84, Chevy Silverado 2500, за нього платять найбільше, але він мені б не хотів би я таку велику машину брати. Але гроші є гроші, будемо старатися впихнути, бо в мене маленький тракс під нього. Ну як маленький, відносно маленький. Надіюся, що влізе. Ось це, походу, наша, бо більш тут таких машин нема. 2500. І да, 84, да, це наш, буду робити інспекцію. І швиденько загружаємо. Сьогодні Починається такий тиждень. DOT Week називається. І копи будуть перевіряти всі траки на дорогах. Майже всі, ну дуже багато. Це таке в них раз в рік буває. Або кілька разів в рік. І вони просто починають штампувати ці inspection и, перевіряти всіх. І багато драйверів на ці дня 16, 17, 18 травня не виїжджають. А я якраз повернувся з відпуску і мені треба. Побачу, що з того вийде. А трачок там деякі моменти не готові. Ну що ж. Так, ще вітраж. Будемо розбиратися по ходу діла. Ну що, я загрузився, такий знову конструктор. Трошки високоватий, 1310. Ось тут, бо це 2500, а в мене sleeper. Але нормально, на мінімалочках до Айови долетим. Багато бачив, що на дорозі, але таких прицепів я ще не бачив.
Watch out, vehicle on shoulder ahead.
Ну, нормально такий прицеп тягне, я не знаю, сноуборд, як ви таке можете назвати. Розгрузився в Демойні, два трачки, але, як виявилося, не до сьомої дилерська в Омасі, Небраска, а до п'ятої. Ну, вона до сьомої, але до п'ятої можна забрати тільки то, по що я їду. Ну, тому сьогодні все. Зараз ще розгружаю Стюарті 2. Їду, заправляюся, хаваю і кудись поближче до завтрашньої загрузки, яка буде у сьомій, ні, у восьмій ранку. Отак і вспів. Поки перевіряють. Ех, трачок як мій виглядає. Скидаю зараз на заправочку і все. Ранок вівторка. Моя загрузочка, забираю отаких три рамчики. Два отам десь стоять. Блін, вони вищі, ніж 2500 Silverado, і це вже проблемка. Побачу, чи стане. Отже, перший. Перший, перший, перший. Новюсінький, 23-го року. Так, ну. Опор. Будемо пробувати заїхати. Ну, перший то нормально. В чому проблема? В тому, що sleeper я поставив. І тепер виходить, у мене мало місця ззаду між трейлерами і sleeper ом.
Так, ну тепер треба вилазити дивитися, що я тут заїхав. Ну, а так, пам'ятаю, я минулого разу шевіки паркував, думаю, нормально буде. Глушим, прив'язуємо і запихаємо під нього інший. Ах, бля. Закриваємо і заглушаємо. Заглушаємо. Да, так, ключики. Ключики б забрати. Ключики б забрати, думаю, да? Ладно, хай їду тут поки. Так. Ого. А це що так загнуло його? А це чого так загнуло його? Чи то мені показалось? Ні, то показалось. Ладно, прив'язуємо цей. У чому ж проблема? Раніше я не мав сліпера, я заганяв цього задом, колесами сюди впирав, то або передом, ну задом краще, бо там бампер більший, ніж оцей. І максимально підіймав, тут мені нічого не мішало. От, а зараз, наче місце є, я почну піднімати і він буде наближатися до цього, а потім на поворотах я не завернув. От. І постійна проблема, бо машини різні, визначити найкращу позицію, де запаркувати трак тута, щоб і сюди по мінімуму залишити місця. Бо тут аж висота, коли я підійму, не можна, щоб було 13,6 feet висотою, бо це все ці. О, блін, це, походу, стрепа спаде. Мости, мости. От і приходиться гадати. Можливо, зараз буду від'їжджати, розстроповувати, здавати назад. От, бо там місця не хватить. Здам назад, підійму, там місця повно, а тут уже overhigh, типа висота. І от оця комбінація треба вгадати. І постійно думаю, але я шевіки возив, а рами перший раз, 2500. Ну, вони плюс-мінус подібні, але ж ну, машинки різні, тому важко визначити. Фоткаю, побачимо. Зараз заганяю другий і побачимо, як воно вийде. Тільки треба стропу перезатягнути. Бачите, я підняв, ну тут нормально, це так можна їхати. Не зацепить не на поворотах ніяк. Але тепер треба подивитися, яка отут висота у мене. Якщо це не 13,6, то в принципі нормально. Сюди так трошки заїде задом інший пікап, і потім мені вистачить місця. Зараз іду за палку міряти, але перед тим треба сюди всі трачки підігнати.
От. 13,8, треба опускати на одну. Але побачимо, зараз заберу трачки, зажену задом, побачимо, що з того вийде, бо щось мені все не подобається. Якщо чесно, 13,8. Блін, а як же тут мені задом чи передом? А ну, тут мені буде десь по груди. А це набагато вище. Попробую передом. Я ніколи передом не заганяв, але попробую. Капець, мені рамчики більш подобаються 2500, чим шевіки. Дивіться, як улізли. Майже по трейлеру. Типу, Сільверадо стає, то отут колесо закінчується, вистачає одна дирочка тільки на те, щоб прив'язати. От, і 13,6. А тут ось, тут ще місце більш-менш є, можна додати, але не хочу. І тут, в принципі, можна ще протягнути пару сантиметрів, але не хочу. І саме головне, висота 13,4. Оце мене радує, просто радує. І тут повно місця для поворотів. Блін, я хочу возити рамчики. <laughs> Так, значить, все. Загрузився, зав'язую всі колеса і виїжджаю на Техас. Бо їхати 11 годин. Ну, їхати 13,5, але сьогодні я зможу тільки 11. Тому let's go! Ну і остання штука, хоча в даному випадку я не мушу то робити, бо в принципі виступає мінімально. Але я як законослухняний і завжди намагаюся зробити так, щоб копам показувати фак. Бачите, тут мінімально мені не треба чіпляти, але у зв'язку з тим, що DOT week і так далі, я отут його поцеплю. На всякий випадок. Буде набагато краще, аніж я пролінуюся і не зроблю того. А так набагато краще. Що загрузочка відбулася. Все добре, все готово. Виїжджаємо на Техас. І, до речі, сьогодні спав з заглушеним мотором. Боявся, що не заведеться, але вчора надія була на те, що все-таки їхав цілий день і батареї мусили бути заряджені. Так воно і вийшло. Генератор тьфу-тьфу-тьфу працює нормально.
Середа, ранок, вже в Техасі. Польот іде нормально. Вон який чудовий схід сонця. Краєвид типовий техаський. Ну, ми в 2,5 годинах від доставки пікапчиків. А потім ще невідомо, що будемо загружати. Є пару варіантів. З грузами поганенько. Вірніше, з цінами поганенько, але щось дай видумаємо, вишкребемо. Який краєвид. Це, короче, капець. Жалко, але ж ну, я ж не при чому. Птичечка якась бідолашна. Трошки не туди полетіла. Блін. Ай. І це не достає. Га? Це засохне, не одмиєш. Якась маленька пташка. Так стукнулася і очі закрив. Приїхав на розгрузочку. Отак став трошки. Я десь на цю компанію доставляю. Щас чувак вийде. А я буду знімати стрепи і потрошки розгружатися. Розгрузив 2, 3, 2, 3 <laughs> і 2, і 3 пікапчики. І тепер їду в Одесу забирати одну, а потім далі. Одеса. Да, тут є Одеса. Ну і забираю останні дві. Підняв рампу, сюди одну поставлю, одну під низ. Ці трошки дві зігнав назад, щоб потім їх на друге, тобто на третє, четверте місце поставити. Блін, як думаєте, це машинка варта уваги? Бо я вибираю собі нову машинку. Як що скажете? Lincoln Aviator. Я би таку взяв, не знаю. Тут, звісно, такий виглядає. Шикарно. Мені подобається, якщо чесно. Я придивлюсь.
Середу закінчив, взяв сумку і йду митися та й буду спати. Пожарка полетіла, що сталося на зустрічній смузі руху на хайвеї. Їду з Оклахома Сіті на Талсу. Може, хто бачив серіал чи дивиться, новий перший сезон вийшов, можливо, вже й другий, я не пам'ятаю, зі Сільвестером Сталлоне, Король Талси. Так от зараз направляюся в Талсу забирати машинку. І щось сталося. Летить іще одна пожарка. Ну, реально щось серйозне. Ще й горіло щось. І школьний автобус там. Йо-майо. Даже кілька. То не завжди можуть бути учні. Але ну це капець. Не дай Бог, ще діточки там якось постраждали. Там, коротше, згараний автобус. Колона автобусів, походу, їхала і щось трапилося. Або просто загорівся, або ДТП. Блін. Це капець. Так, ось біла машина, ззаду ударений. Походу, ДТП все-таки було. Але то сопровождаюча була. Да, блін, автобуси, ё-моё. Я надіюсь, вони були просто пусті. Shit. Це капець. Це капець.
Тут така пробка буде. Тут така пробка буде. Вони вже стоять кілька годин, ну не кілька годин, але довго стоять. Йо-майо, йо-майо. Ну наче пусті, пусті автобуси були, бо дітей нема, але водії постраждали точно. Тут така пробка буде, це просто по капець. Ой. Ну, постоять у пробці, то ще півбіди. А отам, бляха, попасти в таку ДТП, згоріти, не дай Бог, то вообще жесть. А, тут поліція, походу, закрила, бо зараз, бачите, машини закінчуються. І їх сюди не пускали, їх в об'їзд пустили по-любому. Десь по паралельній. Бо машини, бачите, не прибувають. Ось ще копи, undercover. Да, вони всі на міст, на міст і в об'їзд. Бачите, всі по мосту, всі по мосту валять. Вон, усі стоять на екзиті. Тут поліцію закрила все і четвер. Зранку трошки дощило, коли я доставляв авіатор. Зараз так розпогодилось, класна погодка. Забираю оцю машинку. І треба поміняти місцями, бо ця йде чуть-чуть перша скидається, а та чуть-чуть далі. Ну, поїхали.
Ну що, п'ятниця, скидаються дві машинки, customer під'їжджає, бо ранок. Вони з 10, але пішли на поступки на 8:30, бо мені треба у Рокфорд. Сьогодні дуже багато загрузок, плюс вона ще мертва. Треба. Треба, треба. Треба то все фіксити, як завжди. Не люблю ці дохляки, а он, походу, customer приїхав. Ну добре, заводимо і з'їжджаємо. Так, ну цю скину на пустих колесах. Тепер треба ще одну. Бігаємо, бігаємо, бо сьогодні я не встигну. Походу. А хочеться розгрузити все повністю. Так, тут понаклеїв наклеєчки, як тут, або не було з завода, щоб не ковзатись. Блін, а де в мене ключ? А, він мусить бути тут. Мусить бути тут. Так, висить тут. Супер. Це знято. Це сюди. Аварієчка. І погнали. І погнали. Так. Ззаду нема нікого. Here we go, here we go. Шк. Я на Манхеймі. Десь мій Нісанчик забираю. Блін, тут не можна знімати. Але поки знімаю, <laughs> поки люди мене не бачать. Он якийсь Нісан стоїть, походу мій, отой білий. Якраз там, блін, цей стоїть, сервісний truck, може, не заводиться. Ну, зараз побачимо. Оце прикол. Я думаю, що ця машина стоїть криво, відкрите вікно і на yard і, де машини прибувають, а не забирають. Бо це не sole yard. Оказується, чувак просто використовує цю машину, щоб їздити і провіряти інші. <laughs> І я таки в машину заглядаю.
А тут його ключі, якісь документи, я такий кажу: "Чувак, <laughs> мені треба ця машина". Він: "А, окей, sorry, <laughs> я знайду якусь іншу". Так що мені повезло, близько до гейту, gate прямо там. Зазвичай машини десь далеко в жопі, <laughs> як я люблю. Ну і це є. Сьогодні повезло. А ще в чому ж прикол? Он, бачите, висить отака жовта штучка, то GPS-трекер. І я, коли приїжджаю на Манхейм, я вбиваю на спеціальному сайті Lot Vision оцей номер по машинці. Мені вибиває локацію, де вона знаходиться, куди мені йти. Це класно, раніше такого не було. І якщо б не оця байда, то я б цю машину не знайшов, я б її шукав би не знаю скільки. І ніхто б мені б не підказав, де вона. Бо, бачите, люди беруть отак і юзають, а потім не знаєш, де ті машини. От, і така ситуація. Тепер мені реально повезло. Я психував би, напевно, хана. Бо вчора диспетчер дзвонив і уточняв, чи ця машина ready to go, чи ні. От. Ну, слава Богу, в еру технологій живемо. <laughs> І щось потрошку міняється в цьому житті. Продовжуємо наш рух. Ще дві загрузки в Сент-Луісі і на Рокфорд, Ілліной і додому. Так, забираю мерседесик 23-го року C300. Ключі такі офігенні, такі важкі, металеві. Блін, клас. Оце, походу, він. А ну. Ну да. Це мій мерседесик. Як вам такий? Може, мерседесика купити? Ух, ё-моё, та ти що? C300, C300, білий салончик. Блін, але я не хочу седана, я хочу вже якогось побільшого. Блін, ну виглядає бомбезно. Та ти що, ё-моё. Ще аби AMG пакет. Ах. Що ви мене робите, Мерседес? Що ви зі мною робите? Ладно, роблю інспекцію.
Розгрузився, їду додому. <laughs> І як завжди, не можу я проїхати <laughs> спокійно. О, який швидкий! Йо, я вже думаю, тут застряв на товарняк якийсь. О, як нормально. Буквально пару хвилинок. О, бо як завжди, їдеш додому, хочеш якнайшвидше, а тобі палки в колеса ставить все, що тільки можна. Нічого. Перший тиждень після vacation відпрацював. Нормальненько так, не full week, бо в мене в суботу appointment, тому треба трошки позайматися.